Шановні випускники, сьогодні розпочинається ваш шлях у доросле життя. Сьогодні ваш випускний, який проходить в умовах повномасштабної війни в Україні. Без гучних святкувань, без зустрічей світанку всією шкільною родиною, без мерехтливих суконь, але з відчуттям того, що ви зробили щось дуже цінне для нашої країни і зробите ще набагато більше. Дякуємо Збройним силам України за можливість закінчити цей навчальний рік в нашому рідному місті Покровську.
Сьогодні отримують свідоцтво про закінчення своїх шкіл майже 600 учнів Покровської громади. Сьогодні вони закінчили 11 клас і мають такі досягнення. 71 дитина отримає золоту медаль і 9 отримають срібні медалі. Пишаємося нашими покровчанами. Ви молодці, так тримати. Я бажаю вам вступити в омріяні виші і щоб ви ці виші закінчили вже у мирному житті. Повернулися до Покровської громади і разом з нами завершили ті проекти по розбудові, які ми розпочали разом з вами. Бажаю вам успіху, натхнення і не втрачати своїх мрій, йти за мрією.
Тільки учора останнім акордом шкільної симфонії відлунали онлайн-уроки. Ви молоде покоління, яке закінчує школу вже давно дорослими. Війна розкидала нашу освітянську родину по всьому світу, але ви разом наполегливо йшли до цього дня, незважаючи на всі перешкоди. А зараз давайте згадаємо ваші шкільні роки – цікаві, насичені та неповторні.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які Тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Шкільні роки позаду, а попереду непросте життя. Погодьтеся, боляче залишати такі рідні місця, де пролетіло 11 неповторних років, але водночас так радісно розправляти крила.
Цьогоріч 594 випускники 11 класів отримують свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти. З них 80 медалістів, 71 золота медаль та 9 срібних. Мої вітання, дорогі випускники! Ви здобули освіту в країні, яка знає цінність свободи та перемоги. Ідіть сміливо назустріч мріям. На вас чекає ще багато незапланованих уроків, тож нехай вони стануть найкращим досвідом. Буде чимало складних задач. Нехай у вас знайдеться безліч рішень. Ваші успіхи будуть постійно оцінювати, але найвищий бал нехай поставить життя.
Дорогі випускники, ви молодь нашої країни, її надія на майбутнє. Ми віримо в вас та в те, що ви зробите Україну найкращим місцем на землі. І сьогодні ми відзначаємо досягнення медалістів Покровської громади, якими пишається наше місто. Вони – честь кожної школи, які за досягнення у навчанні нагороджені срібними та золотими медалями. Шановні друзі, до вас звертаються випускники 2024 року.
Дорогі випускники, цей рік видався для всіх у нас складним.
Хтось здобував освіту вдома за комп'ютером, хтось далеко від дому, хтось в підвалі. Часто без нормального зв'язку, без світла, під звуки вибухів ракет та сирен повітряної тривоги.
Але, незважаючи на усі перешкоди, ми показали, що є справжніми українцями, сильними, незламними і змогли здобути середню освіту, яка стане нам у нагоді в майбутньому для відбудови нашої України.
Ми вже дорослі люди, і за 11 років навчання ми даємо собі лише установку на успіх. Ми обов'язково станемо успішними людьми, творімо свою особисту історію життя. А ще ми залишили за собою величезний арсенал спогадів про чудові, яскраві та насичені шкільні роки.
Шановні вчителі, від імені усіх випускників ми хочемо вам подякувати за любов і розуміння, чуйність і допомогу, добрі поради і вірні знання, за вашу працю і терпіння, за ваші розтрачені нерви.
Дякуємо вам за те, що навчили нас думати, долати труднощі життя, дарували не тільки свої знання, а й своє серце.
Бажаю великих успіхів, талановитих креативних учнів, здоров'я, любові і благополуччя в родині, а головне – миру.
І ніколи не опускайте рук. З упевненістю несіть прапор гордості і престижу вчителів Покровської громади. Низький уклін від усіх нас.
Дорогі батьки, ми знаємо, що вам сумно від того, що ваші маленькі дітки стали дорослими і скоро покинуть рідні домівки.
Але не сумуйте, адже ми любимо вас так сильно, як і раніше, та нестимемо ці теплі почуття через все своє життя.
Дякуємо вам за любов і турботу, за терпіння і доброту, за найголовніше, за те, що вірите в нас.
І наостанок останній вальс випускників. Він сповнений хвилюванням, щастям та надією, гордістю та сумом. Це прощання з дитинством, прощання зі шкільними роками, проте з вірою в перемогу та найкраще майбутнє.
Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. На годиннику північ, у коридорі лиш ехо. Твої очі зорі, а його очі небо.
Вас носило вітрами із тонесеньких вікон. Тут вперше кохали, але не навіки. А пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що в твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Розійдуться дороги, але у скронях навіки. Тепер ви у справах, зустрічей стільки, ви станете старші, але не сміливіші. Його пригадаєш і стане сумніше. Пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що у твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному.